Як сказати англійською "до мене дійшло"? Ось три розмовні фрази, які передають момент, коли ти щось раптово зрозумів. Перша. It dawned on me. До мене дійшло. Дослівно, на мене пролилось світло. Стало ясно. It dawned on me. Друга фраза. I realized. Я усвідомив. I realized. І третя фраза It hit me. Мене осінило. Дослівно, мене вдарило. Як раптове усвідомлення. It hit me. Уяви, ти гортаєш стрічку Instagram. It dawned on me I forgot my best friend's birthday. До мене дійшло, що я забув день народження найкращого друга. It dawned on me I forgot my best friend's birthday. А коли тебе востаннє щось так осінило? Поділись у коментарях. Досі перекладаєш в голові? Пора змінити це. Забирай мій курс Say It Better, посилання у описі каналу.